Шановні присутні, це дуже прекрасно, що мітинг не перетворюється на політичний, тому що політика велика в Києві. І люди, які в Києві керують країною, вони фактично хочуть нас тут зіштовхнути, але нам тут далі жити, нам тут працювати. І в цьому місті народжуються наші діти і живуть наші батьки. Так що я думаю, що ми будемо спілкуватися в чисто господарських питаннях. Я вам відверто скажу, що я не допущу повищення тарифів у місті Черкаси, які вони є. Тому що ситуація, яка складалася, і коли я прийшов тільки на посаду, до мене звернулося підприємство «Теплокомуненерго», ви знаєте, мій попередник взяв 10 мільйонів євро кредиту, це сьогоднішній день 300 мільйонів наше «Теплокомуненерго» винно Європейському банку реконструкції і розвитку. Ну, це не до мене вже питання, це вже питання задавайте такого, кого обирали 8 років. Значить, і вони хотіли включити інвестиційну складову на 70 гривень, щоб тариф став дорожче. Я не підписав ці документи і вам кажу тут перед громадою, скільки я буду керувати містом, я не дозволю включати інвестиційну складову у тариф. Але, на жаль, не все залежить від мене. Є Національна комісія з питань регулювання в сфері енергетики, яка фактично встановлює сьогодні тарифи для населення. Якщо будуть тарифи підніматися, будемо їхати разом, громадою, будемо відстоювати наші права там. Це не означає, якщо я міський голова, я такий самий громадянин, як ви, і ж мешкаю в такому самому будинку на вулиці Котовського, 73, в такій самій квартирі, як ви, і так само платю теплокомуненерго. І мене також не влаштовують ці тарифи, які є сьогодні. Але знаєте, в мене таке враження, що поки у нашій країні керують ті люди, які не думають про країну, а думають про офшорні системи, як сховати свій бізнес в офшорах, то, напевне, наша країна, вона на розвиток не розрахована. І я думаю, що ті права, які Верховна Рада хоче віддати місцевим громадам, децентралізація, і коли місцева громада буде визначатися, кого обирати суддєю, кого обирати міліціонером головним, кого обирати прокурором, тоді тільки буде результат. Тому що всі розповідають, що йде децентралізація. На жаль, децентралізації немає. На сьогоднішній день я бачу більше узурпація. І те, що відбувається в Верховній Раді, напевне, мені як меру міста і як громадянину нашої країни вже стає соромно за цих народних депутатів, які замість того, щоб думали про добробут українців, чубляться і б'ються за портфелі.
Але я скажу відверто, що у нашому місті ми не допустимо цього. В нашому місті ми будемо будувати нові дороги, ми будемо мати нові тролейбуси. І хоч країна покинула нас і залишила без пільгового проїзду пенсіонерів і ще 60 категорій, ми все одно доб'ємося, щоб пенсіонери їздили на тролейбусах безкоштовно. І вони, скільки я буду міським головою, скільки це буде продовжуватися. І діти війни, і я думаю, що ми зробимо, що будуть безкоштовно їздити студенти і школярі, тому що це велика нагрузка сьогодні нашим батькам. І також з нашими депутатами будемо працювати, щоб у місті Черкаси були нормальні дороги, хоч не європейські, але хоч такі, які були тоді, коли наші батьки працювали. Тротуари і нормальний житлово-комунальний сектор. Так що давайте будемо спілкуватися, будемо виходити на суботники, будемо прибирати наше місто до пасхальних свят і будемо працювати, щоб наше місто було найкращим в Україні. Дякую.